Так. Тож, добрий день, шановне журі, шановні студенти. Я Наталія Миколаївна, пані Наталя, учитель української мови та зарубіжної літератури Луцького ен ве ка номер дев'ять. Наше життя – це емоції, погодьтеся з тим, ми живемо ними, розфарбовуємо душу, ними пульсує наше серце. І тому я пропоную вам, боже, вибачте, зараз. Так, ось сюди, зараз. Так, бачите ви презентацію, так. Тож, як я би сказала, що наше життя – це емоції, і прошу вас, шановні студенти, оцінити свій емоційний стан, свої почуття напередодні нашого з вами такого невеличкого уроку майстер-класу. Пропоную це зробити, пригадавши героїв, пригадавши героїв такої відомої книги жанру фентезі про серію про Гаррі Поттера. Якщо ви старанна учениця і готові до відкриття нового, то оберіть Герміону. Якщо ви вважаєте себе розумним та безстрашним, я думаю, що вам підійде образ Гаррі. Рон, як ви пам'ятаєте, завжди прийде на допомогу друзям. Ну, прошу, відгукніться. Не бачу ваших імен. Настю, з ким ти себе асоціюєш сьогодні?
А скільки років фанатів від Гаррі Поттера, і щороку е, ще більше хочу бути схожою на Луну Лавгуд. Люблю її безмежно, дуже цікава персонажка, тому ну, тут автоматично виключно Луна.
Добре, ще хто хоче висловитися? Е, так, Олю.
Я асоціюю себе з Герміоною, старанна учениця, відкрита до нового. Мені вона подобається, я завжди вважала її найрозумнішою з компанії, і вона мала бути головною героїнею, а не Гаррі Поттер.
І Вероніка.
Е, Я так, я думаю, що я асоціюю себе з Луною, проте лише в першому пункті про дивакувату, або я не сильно думаю, що я вірю в найкраще. Як би я не любила цю франшизу, але Луну я не сильно люблю, проте так вже вийшло, що асоціюю з нею.
Добре, дякую. Ну, я б сказала про себе, що я асоціюю себе з Герміоною. Я завжди люблю е, щось відкривати для себе нове е, і особливо люблю вірші.
Е, Вірші – це так само емоції, ти стаєш людиною повітря, здається, ось ось полетиш. Найголовніше – впустити серце на волю, куди лежить, нехай біжить. Поезія для мене – це щастя моє весіннє, літнє, весняне, зимове. Поезія – це перлинки дорогоцінного намиста. Для Івана Драча поезія «Сонце оранжеве». Прошу, чим є поезія для вас? Настю?
А для мене поезія – це можливість перенестися в якийсь інший світ, в інші відчуття, стати кимось іншим на деякий час під час прочитання поезії, відчути щось, щось, що ти не відчував, але відчуваєш завдяки прочитаному тексту. Це якась магія слова. Я люблю.
Дякую, дякую, молодець. Ми з тобою, я так думаю, на одній хвилі сьогодні. Нелю, що ти скажеш, чим для тебе?
А, Для мене для мене поезія — це як е, душевний стан. Тобто а, люблю читати поезію саме е, перед вона ніби інколи навіть передає мої емоції, які я відчуваю саме в момент прочитання. І саме тоді я поринаю в цю атмосферу, в ці думки.
Дякую. Отож, запрошую вас у, у царство чуйного, красивого, правдивого, мудрого, сильного, ласкавого, доброго і разом з тим мужнього е, слова Ліни Костенко. Е, я думаю, що це ім'я добре вам відоме. Що ви знаєте про е, Ліну Костенко? Вам допоможе відповісти на моє запитання слайд наступної сторінки е, біографії. Так, е, будь ласка, по декілька речень. Можете озвучити.
Пробачте, а можете, будь ласка, перегорнути слайд?
Так, пригорнути він, ви бачите сторінки біографії.
А, ні, у нас залишилося на персонажа Гаррі Поттера.
А, бачу. Так, Гаррі Поттер, боже, а чому ж? Ах, боже, так. Ну, давайте тоді зараз ще раз я по-новому перейду до презентації. Так, а, ви це бачили, так? Ми казали про поезію, що поезія далі про Ліну Костенко. Все вже нормально, бачите?
Так, бачу.
Так.
Так, видно.
Добре, отож, що ви знаєте про Ліну Костенко? Можете озвучити. Ну, мабуть, найголовніше те, що Ліна Костенко це увійшла до плеяди молодих українських поетів-шістдесятників. Так, тут так, певні моменти її життя зазначені. Усім відома громадянська позиція Ліни Костенко. Так, що вам найбільше імпонує у Ліні Костенко як саме громадя... громадянці, громадянинові нашої держави? Які отакі відомості?
З того, що,
Посоромтесь.
з того, що я запам'ятала найкраще з її біографії ще раніше, це те, саме її відмова від, ну, як вже нижче сказано, від звання Героя України, а також від премії. Ну, для мене це стало не те, що важливим, але це дуже запам'яталось, тому що вона вважає це за ну, не те, що це, це як належне для неї, це нормально, тобто це не щось, що за що потрібно давати премію. Ну, це мені імпонує.
Так, добре. Дякую. Ну, найвідомішими збірками Ліни Костенко ви бачите найвідоміші збірки, твори вони зазначені на слайді. Перший роман Ліни Костенко – це «Записки українського сумасшедшого» у дві тисячі десятому році вийшов. Все ж таки Ліна Костенко має визнання і має нагороди, незважаючи на, на попереднє, що ми казали про її відмову. Пригадайте, які нагороди має Ліна Костенко і регалії, якими вона відзначена. Олю, Нелю, Настю, ви, будь ласка, самі відгукуйтесь, не обов'язково чекайте, поки я вас буду називати. Будь ласка. Каріна.
М, Так, ви просто швидко так сказали, що
Ви, вибачте, пригадайте, які нагороди, які регалії має Ліна Костенко.
ну, е, як зазначено навіть на слайді, почесний професор, почесний доктор Львівського національного університету, почесний доктор Чернівецького національного університету, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, лауреат Міжнародної літературно-мистецької премії е, імені Теліги, е, народжена, о, нагороджена почесною відзнакою президента України, орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня і відзнака «Золотий письменник України».
Добре, дякую. Звісно, що Ліна Костенко має свій неповторний стиль. Так, і е, риси індивідуального стилю Ліни Костенко, це які можна відзначити. Також бачите, вона представляє, що неоромантизм, неокласицизм.
Неоромантизм, неокласицизм, імпресіонізм, їй притаман, ну, її віршам притаманна глибока емоційність, ліризм і філософська заглибленість.
Так, добре, дякую. Отож, давайте підсумуємо. Ми про Ліну Костенко можемо сказати, що вона і поет, філософ, і поет-роман, поет-лірик і поет-громадянин.
Лірик.
Які ви знаєте найвідоміші збірки Ліни Костенко? Найвідоміші твори? Підказочка вам знову на слайді. Будь ласка, Настю.
Е, Так, це «Над берегами вічної ріки». Ну, най- найвідоміше, напевно, саме цей роман у віршах Маруси Чурай. Що?
Добре, дякую. Так, ну і сьогодні до вашої уваги вірш Ліни Костенко «Криши, ламай, трощи стереотипи». Цей вірш зараз з'явиться на слайді, так, перед вами. Отож, послухайте вірш. Ще раз скажу, що вірші – це емоції, одягнені у слова. Тому спочатку ми сприймаємо поезію серцем, а потім вже розумом. Отож, послухайте вірш і скажіть, які емоції у вас виникли, можливо, які виникли асоціації. Так, отож, криши, ламай, трощи стереотипи. Криши, ламай, трощи стереотипи. Вони кричать, прощаються, ламай. Хоч давня звичка з профілем ксантипи благає, плаче, просить, не займай. Відкинь її в м'яку дрімоту спалень, вона тобі не люба. Ти болиш, гори, щезай у пожежах самоспалень, в ярких руїнах власних попелищ обвуглися, з дияволом грай в теніс, згори на попіл в думах і літах, хай вилітає не той самий фенікс, а зовсім інший, неймовірний птах. Поділитися своїми емоціями прошу за допомогою такого додатку, як Canva. Перейдіть, будь ласка, за покликанням, можливо, за ку ар кодом, і вам потрібно буде у ці хмаринки вписати ті емоції, які у вас виникли. Так, отож, я кидаю покликання на в чат. Ой, не те, вибачте, так, не те. Ой, зараз. Так, зараз.
Може, ми краще усно це проговоримо, це менше часу займе і взаємодія з аудиторією.
Ну, дивіться, давайте можна розпочати говорити усно. Так, зараз тут картинка, ви на неї поки що не зважайте. Поки ми будемо говорити, все ж таки, ну, прошу зайти туди і поділитися своїми емоціями. Гаразд? Хто в нас може туди так зайти? Ви бачите, так, презентацію?
Так, презентацію бачимо. А можете, будь ласка, вернути на вірш, щоб бачити перед очима вірш?
Так, ми бачимо.
Так. Можу повернути, бо що я вже втикала.
Боже мій, що я буду робити? Це моя оце, все. Що зі мною зробилося таке? Вибачте, бо я дуже хвилююся. Це я закриваю все. Так, Zoom, моя презентація. Так, я хотіла зайти сюди, карта відчуттів. Так, бачу, ви пишете, так? Пишіть, що тут можна написати. Ну, наприклад, оптимізм. Так, я пишу. Оптимізм. Бачите, діти, презентацію? Так, вписали ви слова, так?
Не у всіх є доступ до канви, тому я і пропонувала, що, може, проговоримо.
А, добре, ну гаразд, кажіть про свої почуття.
Почуття захоплення в мене виникло, тому що вірш мотиваційний для того, щоб людина не боялася висловлювати себе і бути собою, попри стереотипи, які нав'язані суспільством.
Так, добре. Так, ще які емоції у вас виникли?
Ну, у мене виникла наснага на те, щоб якраз таки ламати стереотипи, щоб не бути таким, як кажуть, стереотипним і занудним, як каже молодь. Тому для мене це досить таки, що вона хоче цим натякнути, щоб ми не стояли на місці і руйнували ці стереотипи і були індивідуальними.
Добре, дякую. Які е, слова для вас, можливо, були, ну, незнайомі? Що таке стереотип?
Стереотип – це конструкт, встановлений суспільством, і кожна людина має підпадати під його стандарти для того, щоб відповідати і бути прийнятою.
Добре, можливо, е, ім'я Ксантипи, так, не для всіх знайоме. Хто така Ксантипа? Оля?
Я не знаю.
Це давня афінянка, дружина Сократа, мати трьох синів, і вона різниця має таку особливість, таку незвичайну особливість характеру, про це ми скажемо пізніше. І, звичайно, що Фенікс – це чарівний птах, який заявлений стародавніх народів, через кожні п'ятдесят років пролітав з Аравії до Єгипту. Тепер прошу прочитати вірш вас. Прочитай, Олю.
Е,
Криши, ламай, трощи стереотипи, вони кричать, пручаються, ламай. Хоч давня звичка з профілем Ксантипи благає, плаче, просить, не займай. Відкинь її м'яку дрімоту спалень, вона тобі не люба, ти болиш, гори, щезай в пожежах самоспалень, в гірких руїнах власних попелищ. Обвуглюйся, з дияволом грай в теніс, гори на попіл в думках і літах. Хай вилітає не той самий фенікс, а зовсім інший неповторний птах.
Добре, дякую. Давайте спробуємо визначити різновид лірики.
Можливо, філософська лірика, бо тут обговорюється саме почуття, або інтимна.
Це жанр. Інтимна? Ну, яка ж інтимна?
Чому інтимна? Тому що тут обговорюється внутрішній світ людини, тобто те, як вона бореться з стереотипами, і ну, це стосується її як особистості, тому тут може бути і нотки інтиму.
Ну, ні, всі згідні з цим. Інтимна лірика – це про, про почуття, про е, кохання, а тут зовсім інше, правда? Е, так. І жанр цієї поезії який? Як ви бачите, ліричний вірш. Так, зараз ми переконаємося у тому, що це все ж таки приклад філософської лірики. Які образи, символи присутні у цьому творі?
Образ Ксантипи, а, образ Фенікса,
Ксантипа, яке має таке символічне значення?
закам'янілої фігури, яка представляє ці стереотипи.
Так, ще. Що таке, чому пожежа, образ пожежі, дрімоти, попелище руїн?
Тому що зазвичай через вогонь показують переродження душі, якісь зміни у людини, і, можливо, образ вогню тут як образ очищення і переродження.
Добре. Який е, образ прихований криється ця руїна, що означає?
Пані Наталю, три хвилини.
Добре, дякую. Так, ну, Фенікс – це, звичайно, символ відродження, Ксанфа – це приклад сварливої та дратівливої жінки, неймовірний птах – це нове я ліричного героя. Так, якщо казати про ліричного героя, то яким ми бачимо, діти, того ліричного героя?
Що він відчуває, той ліричний герой?
Як на мене, готовність до змін. Він, вона рветься в бій, хоче змінювати, хоче щось міняти. Це гори, мотивація, ну, запальна людина.
Так, разом з тим це біль, біль і гіркота, але все ж таки звучить оптимізм і віра у себе. Якщо прослідкувати за е, зміною почуттів ліричного героя, так, то спочатку це буде якась напруга, потім печаль, страх, біль, а тоді і свобода, воля, і впевненість та е, оптимізм. Е, які засоби художньої виразності допомагають нам показати оцей образ, розкрити образ ліричного героя? Бачимо, що це і метафора, правда, Ксантипа, уособлення обмежуючі стереотипи, пожежі, самоспалення, гіркі руїни символізують внутрішню боротьбу, так, імперативи тут присутні, і контраст. І, звичайно, що і ритмічна організація поезії, вона також підпорядкована відтворенню ідеї вірша. Віршований розмір – це п'ятистопний ямб з парихи. Ми маємо приклад перехресного римування, чергування жіночої рими, та поетичний синтаксис – це окличні речення. Скажіть, з якою порою року у вас асоціюється ця поезія? Що все ж таки вимагає?
А, можливо, з ранньою весною, коли розтає лід і природа перероджується, відновлюється.
Дякую. Я за допомогою ШІ згенерувала певні рядочки цієї поезії. Так, яка головна думка міститься у, у цій ілюстрації?
А які ілюстрації? Бо в нас тут е, карта емоцій.
Ілюстрація від ШІ, бачите ви чи ні?
Ні, в нас тільки презентація, е,
Ні.
Як?
саме карта емоцій.
Вже чому ж ви тоді мовчите? Щось я не це не така.
Ми ж якраз
Є ж, добре, остановіть, зараз я це візьму, зупиню. Так, оце. Ілюстрація які? На оце ми з порою року, так, якою асоціюється, і е, е, ми казали, що більше з весною, і ілюстрація вірші, до яких рядочків е, вірша, і що ви можете прокоментувати і сказати про ілюстрацію вірші?
Вони кричать, пручаються, ламай. Ось ця ілюстрація мені нагадує саме цей рядок.
Добре. Е, Які е, слова можуть стати крилатими в поезії?
Е, гори, кричи, знову ж таки, ламай, як вже сказано.
Так, стереотипи, щезай, пожежах, самоспалень.
Стереотипи.
Добре, і е, прошу оцінити нашу роботу на е, цьому уроці. Е, якщо для вас урок пройшов корисно, плідно, прошу обрати яблучко. Якщо квітка, досить непогано. Якщо зелений листочок, щось було звичайно, взагалі не зрозуміло, жовтий, жовтий непродуктивний урок, і також можна е, пройти за е, покликанням. Так, кину я вам у чат сюди і зробити це в інтерактиві. Так, це створити. Так, це в мене інтерактив. Вийшло у вас?
Я написала в чат зелений листок. Мені не вистачило те, що мені не дають свободи інтерпретації, чому я не можу думати інакше і не можу знаходити якісь приховані мотиви, окрім чогось філософського. Також ви не дуже звертаєте увагу на підняті руки, тому нам потрібно викрикувати для того, щоб висловити свою думку. І ви нас щось запитуєте, а воно написано вже на слайді, і що нам відповідати, якщо ця інформація вже, ну, представлена?
Дякую. Дякую. Добре. Дякую.